Христос посеред нас і є, і буде. Війна. Як же важко примиритися з фактом її існування у ці ясні серпневі дні. Сяє сонце, стоять тихі вечори, кияни зайняті своїми повсякденними справами, а в цей час на сході нашої країни все інакше. Там стріляють, там вбивають, там гинуть люди. Міста лежать в руїнах, залишають свої будинки біженці, страждають полонені. Війна стала страшним откровенням для України. Відомо, що на самому початку збройного протистояння у більшості бійців українських військових частин, розташованих у Криму, існувало психологічне табу. Вони не могли вистрілити, не могли спустити курок, знаючи, що перед ним їхній сусід. Люди, які сповідують з ними одну і ту ж християнську віру і говорять на зрозумілій їм мові. Минув час, полягли в бою товариші по зброї, оголила свою сутність гібридна війна. І наші солдати стали стріляти у відповідь, розуміючи, що іншого способу захистити свою землю і країну від насильства і крові у них просто немає. Як правильно визначити формат збройного конфлікту на сході України? З чим ми маємо справу? З громадянською війною? Або ж, враховуючи факт військової підтримки сепаратистів з боку сусідньої держави, ми повинні визнати, що наші війська відбивають напад зовнішнього агресора. На початку протистояння у багатьох храмах підносилася молитва про припинення міжусобної брані. А от останнім часом серед православних киян набула поширення інша молитва. «Збережи нас, Господи, від руки грішника, від людей неправедних визволи нас, заборони чужинцям, що прагнуть війни». Як же складно вимовити вже саме це слово – війна. І як не хочеться зізнатися собі, що в твій дім, у твою країну прийшло це страшне горе. Слово «конфлікт», навіть із страхітливою приставкою «збройний», дозволяє нам зберігати певну дистанцію, роблячи вигляд, що все, що відбувається, нас безпосередньо не стосується. Жах війни в її тотальності. Під час Другої світової ніхто не говорив про представників гітлерівського режиму. В ужитку були інші, більш узагальнюючі і страшні слова. Для народів СРСР слова «німці» і «фашисти» були синонімами. А в очах німців кожен радянський солдат був росіянином і комуністом. Будь-яке узагальнення містить у собі неправду. Але немає нічого страшнішого, ніж узагальнення під час війни, коли люди починають масово мислити в категоріях «свої» і «чужі», вороги, не визнаючи за останніми навіть права, яким безсумнівно їх наділив сам Бог – право на життя.
Якщо вам доведеться зі зброєю в руках захищати свою землю, то намагайтеся зробити це так, щоб у вашому серці не було місця для ненависті до російського народу. Такими словами перед своєю смертю повчав своїх синів один православний священник. Це було наприкінці квітня, і тоді його прохання для багатьох пролунало дещо дивно. Але ось минуло 4 місяці, і один із його синів, узявши в руки зброю, записався в один із добровольчих батальйонів. І тепер перед ним стоїть завдання – захистити свою батьківщину від зовнішньої агресії, але по заповіді покійного батька-священника зробити це так, щоб до серця не проник дух ненависті. Воювати без ненависті в серці – завдання надскладне. Але тільки таке ставлення до війни можна вважати християнським. Святе Письмо чітко визначає, звідки походить зло. Із серця виходять лихі думки, говорить Спаситель. Вбивства, перелюби, розпуста, крадіжки, наклепи, хула. Серце людини – осердя його існування і те місце, де гніздиться її свобода і здійснюється її вільний вибір. Тому вимога воювати, зберігаючи серце від ненависті, не що інше, як вимога воювати, мінімізуючи зло. Природа війни – ненависть. Адже будь-яка війна – це зовнішній фізичний прояв цього одного з головних людських гріхів. І коли вони були в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Описує книга «Буття» перше в історії людства вбивство. З тих пір траплялося безліч вбивств і воєн. Але кожен раз, коли повставала людина на людину і народ на народ, вони приходили до цього саме шляхом Каїна, не справившись із гріхом і відкривши своє серце для духу ненависті. Війни бувають різні, і святі отці чітко розрізняли війни справедливі і оборонні від воєн наступальних і завойовницьких. Так, згідно учневі святителя Іоанна Златоустого, преподобному Ісидору Пелусіотському, причиною більшості війн є злочинне бажання присвоєння чужої власності. Разом з тим, преподобний Ісидор розділяє війни на аморальні і етично виправдані. Не всі, хто беруть участь у війні, вважав преподобний, заслуговують осуду за вчинення беззаконня. Тих же, хто здійснює помсту, стримуючись, не слід і вважати такими, що чинять несправедливо, оскільки вони роблять законну справу. Поза всяким сумнівом, війна, яка прийшла сьогодні на нашу землю, є для українського народу війною оборонною. Українські солдати не воюють на території інших країн. Вони захищають свою землю і цілісність саме своєї держави.
Навіщо ви прийшли на нашу землю? Часто задають питання українським військовослужбовцям сепаратистськи налаштовані мешканці Донбасу. І хоча Донбас ніколи не був окремою державою, їхні почуття можна якось психологічно зрозуміти. Адже ці люди народилися і виросли на цій землі. Але як зрозуміти тих, хто зі зброєю в руках прийшов на нашу землю? Як морально виправдати людину, яка намагається насильно відторгнути від України частину її території? Як виправдати перед Богом здійснені в ім'я геополітичних інтересів і цінностей вбивства і насильства? Тут доречно згадати святителя Філарета, митрополита Московського, Дроздова. Війна – страшна справа для тих, які вживають її без потреби, без правди, з жагою корисливості або переваги, яка перетворилася на жагу крові. На них лежить тяжка відповідальність за кров і лиха своїх і чужих. Але війна – священна справа для тих, які приймають її по необхідності на захист правди, віри, батьківщини. Українські воїни захищають свою землю. І це робить їх справу морально виправданою. Однак це автоматично не звільняє нас від відповідальності за свої вчинки і почуття. Ми повинні захищатися, але не повинні ненавидіти. Ми повинні відстоювати територіальну цілісність своєї країни, але у нас немає права на множення зла. Війна ставить нас перед кількома викликами. Перший з них – це виклик дієвої любові до ближніх. Адже, беручи в руки зброю, християнин робить це з любові, аби таким чином захистити свій народ від зовнішньої агресії, виконуючи заповідь самого Спасителя, немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Наступний же виклик – це зберігання свого серця від духу ненависті. Роблячи добру справу, не можна дозволити собі, щоб в наш розум і почуття проникли ненависть і злоба. Помста – один із глибинних механізмів нашої психіки, який вимагає, щоб зло було не тільки зупинено, але і адекватним чином покарано. Око за око, зуб за зуб. Багато людей люблять цитувати відомий фрагмент із книги Левит. Проте, забуваючи, що це встановлення свого часу мало на меті не тільки покарання, але і обмеження відплати. Де межі дозволеної відплати під час війни? Це складне моральне питання. Але ясно одне: бажаючи зберегти свою душу для вічного життя, ми не маємо права множити зло і творити справи беззаконня, навіть якщо так чинить агресор. Катування та приниження полонених, образа і ненависть. Навіть якщо так чинять з нашими бійцями в цій страшній війні наші противники, такі речі не мають робити українські воїни. Адже ми маємо пам'ятати кожен раз, коли ми здійснюємо беззаконня, від нас і нашої справи відвертається Господь. Але саме в ньому наша єдина надія на порятунок і на перемогу.
Нарешті, третій з глобальних викликів війни – це виклик довіри до Бога. Війна – це завжди насильство і зло, і наше моральне почуття тут може на якусь мить засумніватися у Божому всезнанні і всемогутності. Господи, де ти? Зверталися під час воєн люди до Бога протягом всієї своєї історії. Де твоє милосердя? Де твоє провидіння і благодатна допомога? Чому ти не зупиниш зло? Чому зараз же негайно не покладеш межу насильству і стражданням? У вас і волосся на голові пораховано, передає слова Христа Євангеліє від Луки, яке ми чули сьогодні за Божественною літургією. Але як зіставити ці слова з тими обставинами, які відкриваються нам сьогодні? Як не втратити віру в милосердя і всемогутність Бога, споглядаючи на всю несправедливість і біль війни? Християнське віровчення чітко свідчить, що війна є наслідком гріха, і отже відповідальність за неї несе не милосердний і людинолюбний Бог, а людина, яка відкриває своє серце для ненависті і злоби. Але що значать ці слова без реальної довіри нашої душі до Бога? Людина створена за образом Бога і тому має свободу самовизначення, як в добрі, так і у злі. Але як же складно нам прийняти цей мученицький вінок свободи? Як складно стояти в свободі? Як складно кожну мить свого життя пам'ятати про те, що ми особисто відповідальні і за свої власні вчинки, і за той світ, в якому живемо. Довіритися Богові під час війни складно, як для солдата, який тримає в руках зброю і одночасно наражається на смертельну небезпеку, так і для цивільного. Але згадаємо слова Спасителя. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтеся тих, що вбивають тіло і потім більше нічого не можуть зробити. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в геєну. Говорю вам, того бійтеся. Яким би важким не був нинішній час для нас і нашої країни, пам'ятаймо, це життя тільки врата до життя вічного, і кожну його мить треба прожити так, аби, зустрівшись з нами лицем до лиця після нашої смерті, Господь знайшов у нашому серці справжнє бажання правди і богоспілкування та відкрив перед нами врата до Царства Небесного, Царства своєї божественної любові. Одна із останніх пісень Бориса Гребенщикова має назву «Любовь во время войны». І словами з неї я б і хотів завершити сьогоднішню нашу бесіду. Я чувствую спиной, как вокруг нас сгущаются тени. Река пылает, и мосты над нею разведены. В своей доброте Господь дарует нам, что мы хотели. Дарует любовь. Любовь, любовь во время войны.
Христос Спаситель нехай перебуває з усіма нами, зміцнюючи кожного з нас у своєму служінні на благо Богу і нашій батьківщині. Христос посеред нас і є, і буде.